Доброго дня! Ми, колектив Вознесенської гімназії номер один, приймаємо виклик від Вознесенської загальноосвітньої школи номер три і долучаємося до акції Poetry Challenge. Передаємо естафету Вознесенській загальноосвітній школі номер два. Моя Україно, кохана землиця, вродлива і юна, як чиста весна, дай людям напитись живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна.
Моя Україно, мій край синьоокий, з любистку і м'яти, роси і води. Блакитнє небо і поле широке лікують криваві у серці сліди.
Як радісно ввечері стежкою йти у синім степу поміж трав кучерявих і квітку чарівну у лузі знайти в сріблястім вбранні діамантів яскравих.
Наповнює душу п'янкий аромат, в гаю солов'їна мелодія ллється, у тиші ночей і в грому канонад ця квітка ясна Україною зветься.
Я ніжно до серця її притулю, відчую кохання і болісну муку, побачу село й рідну хату свою, криницю, садочок і мамині руки.
Як вогник у нашім нелегкім житті, ця квітка для нас неповторна і єдина, як сонце сплелись пелюстки золоті, немов пресвята українська родина.
Розлогі смереки, квітучі поля, блакитний туман і сади в яблуневі. Це все Україна, кохана земля, з ясними очима джерел кришталевих. Цвіти, розквітай кольоровим вогнем, любов'ю наповнюй серця незігріті. З тобою ми щастя жадане знайдем. Для мене завжди ти найкраща у світі.
Моя батьківщина то міцна держава, не допустимо її біди. Слава Україні! Героям Ми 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 будемо
Героям слава! Були! Є! Завжди!